Чому до однієї дівчинки просто липнуть якісні чоловіки, да? А до іншої тільки, блядь, нищийоби вонючі, да? Якісь, блядь, аб'юзери, якісь токсики, якісь мамині, блядь, обоссиші. Ну от чому так буває, да? І я вам зараз скажу чому. Тому що перша дівчинка знає свій архетип. Знає свій архетип. У неї є ці ключі доступу до архетипів. Да? Вона знає, по-перше, хто вона. Вона знає, який чоловік їй підходить. Вона знає, як не скотитися в свою тінь. І вона знає свої тіньові сторони і з ними працює. Да? А друга дівчинка не знає. А друга дівчинка не знає. От як наша Іванна, да, коли підключалась з Ірпеня, да, вона, вона так довго не, не могла зайти в, в цей курс наш Тіні Юнга, в мій курс Тіні Юнга, вона довго-довго думала, довго м'ялась, жмялась, а потім як зайшла, а потім як зайшла, і посипалась божественна благодать на неї.